Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Іде подача. Відбиваються зараз хустяни. Назар Приходько на м'ячі. І тут удар досить непоганий, але впорався з цим ударом. І тут непогана атака. І Левченко виходить з воріт. М'яч пуст, порожні ворота майже був, але бачимо, який порятунок був просто неймовірний. Тиснути з цього епізоду. Іде подача на ближню стійку. І пробиває зараз, і забивають гості. Гірник-Спорт виходить вперед. Можна йти в дриблінг. І пробиває зараз. Подивіться, як рятує команду Ігор Левченко. На 14-й хвилині зустрічі. Одох Іносент Чідозі. А ось тут через короткий пас намагалися піти гравці Гірника. І вдається це зробити Дмитрієв. Хороша спроба, прострілює у центр штрафного майданчика, але дуже здорово Ігор Левченко грає. Ну і зараз просто неймовірно зараз Приходько. Ще одна подача. Голкіпер на м'ячі і цього разу рятує воротар Гірника. Назаром Приходько м'яч. Іде подача у штрафний майданчик, і йде удар, і м'яч в стійку влучає. Туди ближче до воріт суперника. І вдається зачепитися за м'яч. Подивіться, вихід сам на сам. І гол забивають гравці Гірника. Вдається відзначитися після виходу віч-навіч з голкіпером. Дуже непогано увійшов в гру Чабан і можна пробивати. І забиває зараз Чабан, відквитає. Зумів відквитати один м'яч. Владислав Чабан дуже-дуже здорово розібрався у ситуації. Демонструють вони, що хочуть повернутися додому за заліковими балами. А тут знову Чабан. Вздовж лінії воріт прострілював, або, можливо, навіть і пробивав, але Чабан. І вдається зараз вирівняти паритет гравцям футбольного клубу «Хуст». Владислав Чабан зараз навішував. І десь, можливо, не надто вдало Богдан Шухман.
Гірник має в своєму активі 20 балів, Хуст 14. І тут, подивіться, що відбувається! Забиває футбольний клуб Хуст третій м'яч у цьому протистоянні. Дуже здорово обігрується. Знову Чабан. І можна пробивати. І дуже непоганий удар. І він пробиває потужно і рятує Ігор Левченко. Перший на підбиранні. Зараз Назар Приходько. Подивіться, як він біжить. І можна віддавати на партнерів. Владислав Чабан. І забиває Чабан. Оформлює дубль у поєдинку. І просто неймовірно, що відбувається. Владислав Чабан стає героєм цього протистояння. Вийшов на заміну і оформив дубль у нашому поєдинку. І перемагає команда із Закарпаття. Заробляє 3 бали, як і в попередньому турі. Вдається забити 4 голи. Щоправда, цього разу двічі підопічні Володимира Циткіна пропустили. Тим не менше, найголовніше, що у весняній частині першої ліги групи на виживання, на вибування команда здобуває другу поспіль перемогу і має у своєму активі вже 17 залікових балів. З вами був коментатор Олександр Курта. Побачимося, почуємося. Любіть футбол, любіть Україну. Слава Україні!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.